Друзі, усім привіт! Вітаю вас на наступному нашому товариському матчі. І ми, до речі, бачимо з вами грецький ПАОК, який буде приймати Мілан. Матч обіцяє бути цікавим, бойовим. І давайте перейдемо до наших параметрів. І у нас включена, нагадаю вам, серія пенальті. Як і завжди це в нас було, тобто тут без змін. Я пропоную зіграти цей матч. Теж ось, можна навіть теж вибрати ось такий трошки золотистий, трошки помаранчевий колір м'яча. Фуерцою ми сьогодні зіграємо. Бачимо, чи зможуть команди себе сьогодні показати. І цей м'яч їм буде, так скажу, в допомогу. Ну що ж, а ми з вами рухаємося на стадіон Тумба. Або, як можна ще так сказати, красиво, Тумба Стадіум нас буде вітати. Це, нагадаю вам, домашній стадіон грецького ПАОКа. Ну що сьогодні очікувати від гри? Я думаю, що багато вболівальників, хто дивиться нас, очікують голи. І я скажу, що теж це все і очікую, і хочеться побачити на власні очі. Бо у Мілана дійсно такий склад цікавий. Я перейду якраз до гостей сьогоднішнього матчу, розпочну з них. На воротах сьогодні грає Доннарумма, в захисті зліва Лаксальт, справа Калабрія. Двоє центральних захисників. Сьогодні праворуч грає К'яєр, лівіше грає Габія. Центрального півзахисника грає сьогодні Біглія. В опорній зоні грає сьогодні Кісьє. Атакуючого півзахисника грає Чалханоглу. І в нападі сьогодні зліва грає Ребіч, справа Салемакерс. І в нападі центрального нападника грає Капоне. І це такий цікавий вибір від Мілану. Можливо, це не зовсім його позиція. Але в нападі сьогодні виставляють його тренерський штаб Мілану. Нагадаю, що сьогодні схема у італійців 4-2-1-3. Теж така цікава формація з трьома нападниками. І я перейду до греків. Команда, яка буде грати в нашому турнірі або чемпіонаті. Це поки що ще будемо дивитись, як вже буде прописаний регламент, і саме вирішувати будете вже ви, тренери. Ну, а глядачі будуть дивитися, впевнений, що буде гаряче і не тільки. Перейду швиденько до складу. На ворота грає Оспіна, в захисті зліва Альфонсо Девіс, справа Рікардо Перейра, двоє центральних захисників Стефан Савіч і Ленгле. Сьогодні в захисті двоє центральних півзахисників. Зліва грає Окслад Чемберлейн, справа Іван Ракітіч.
І в нападі сьогодні четверо нападників. Зліва в нападі грає Пулішич, справа Політано. І двоє центральних нападників грають – Мілік і Орігі. Головний тренер команди Матвій Настасяк і схема на гру 4-2-4. Досить актуальною ця схема є останнім часом. І бачимо, поки якраз говорили про схеми, вже є порушення правил від гравців Мілану. Давайте подивимось, Чалханоглу так свалив проти Пулішича, і хтось може пробити зараз з гравців ПАОКа. Показують нам незадоволеного Чалханоглу, але все-таки фол там був. Сперечатися сильно не потрібно, бо, ну, знову ж таки, по-різному може відреагувати арбітр. Не вийшло зараз здійснити ідеально цей штрафний, зробити навіс точніше. І зараз Мілан вже буде розпочинати свою атаку. Бачимо, Салемакерс сьогодні грає справа в нападі, робить подачу. Відбиваються гравці ПАОКа, Біглія, Лаксальт. Зліва в захисті Лаксальт. Проходить Лаксальт і може пробити, але не дають це робити. Але Ребіч віддає на Лаксальта. Лаксальт ще й зміг пробити зараз. Але удар зараз не вдався у лівого захисника аргентинського. Ну і багато змін бачимо у грецького ПАОКа. Да, володіння м'ячем нам показують поки що 35-65 на користь Мілану. Якщо говорити по змінам у греків, дуже багато трансферів зробила команда. І в команду прийшов Оспіна з Наполі, і Альфонсо Девіс з Баварії, Тео Ернандес пішов в Баварію, Савіч прийшов в команду, Рікардо Перейра, Окслей Чемберлен, Іван Ракітіч. Можна сказати, що сьогодні в складі 9 новачків і двоє гравців, ну, які вже грали за ПАОК, це Орігі і Ленгле. Всі інші новачки, та. І Політано сьогодні грає, і Пулішич. То досить багато змін є у команди, і Матвій Настасяк дуже був активним на трансферному ринку. Але побачимо, як ці зміни саме в команді по трансферам, вони чи додадуть вони імпульсу команді. І тут вже головне питання, чи зможуть боротися за верхні місця. Андрій П'ятов, нагадаю, пішов з команди, і Євген Коноплянка також, вони перебралися у іспанський Вільяреал. Хоча Андрій П'ятов в товариському турнірі непогано себе показував, знову ж таки, не зміг він зробити суху серію. Але давайте не забувати, що які він сейви робив в матчах. І я не скажу, що в багатьох голах то його була вина.
Було б більше питання до захисників. Зараз поки бачимо, Мілан атакує. Ребіч пробиває по воротах вже Оспіна. Робить свій перший сейв за грецький ПАОК. І давайте дивитись повтор цієї ситуації. Хороший був пас і удар, і Оспіна зіграв як потрібно. І буде кутовий небезпечний, Чалханоглу буде подавати. Або розіграють. Зараз побачимо. Ні, робить подачу, але Бігля підбирає м'яч, але далі головою не точно він віддає. Яєр. Ребіч. Лаксальта підключають знову до атаки. Лаксальт. Може небезпечно зараз загострити, робить передачу на Салемакерса. Але ПАОК відбивається. Мілан досить агресивно атакує, і ПАОКу потрібно зараз вдало захищатися. Чалханоглу подача на Капоне була, але Капоне не зміг дотягнутися до м'яча. Що поки не подобається зараз у команді ПАОКа, що вони не можуть пробити по воротах. Тобто всю ініціативу перехоплює Мілан. І не дає ПАОКу нічого зробити. Салемакерс, подача! Ну, сьогодні захисники у ПАОКа добре грають. Це теж підмічаю Орігі зараз. Ну, можна було виходити в контратаку. Але не зміг Орігі пройти. А можливо зараз. Політано. Орігі віддає назад на Політано. Політано подавав, але заблокували його подачу. 43 хвилина, 0-0 рахунок в нашому матчі. Чалханоглу класну передачу віддає на Салемакерса. Салемакерс! Але далі його передачу заблокували вже гравці ПАОКа. Чалханоглу віддає на Капоне. Але продовження атаки. Ну, і нічого не додав арбітр до першого тайму. І остання атака буде за Міланом, але Ребіч не зміг віддати точну передачу. І перший тайм завершено. 0-0 в нашому матчі. Що сказати? Дуже, дуже багато питань до саме того, що не було ударів, по-перше, у греків. І до захисту в мене питань немає. Захист відпрацював на всі 200%. Мілан сьогодні, бачимо, теж небагато створив поки на перший тайм. Два удари і з них один в ствір воріт. Ну і давайте перейдемо швиденько до замін. Вони відбудуться у греків. Замість Орігі ми на полі побачимо Гомеса. Теж, нагадаю, новачка, він перейшов до команди з Аталанти. І схему змінить теж Зміна схеми відбулась у греків. Що ж, і переходимо до другого тайму. Подивимось, чи допоможе саме ця схема. Зараз вибачаюсь, я неправильно зараз вибрав схему. 4-2-1-3. Так, ось ця схема. Так, я зараз приношу вибачення, я задивився. Зараз вже м'яч вийде в аут і вже мають відбутися зміни. Зараз Мілан атакує. Але треба відбиватися ПАОКу. Біглія. Лаксальт. Знову Лаксальт грає сьогодні. Як він сьогодні грає зліва в захисті? І до атаки підключається. Я б вже відмітив би його по матчу. Але Гомес зараз в атаці ПАОК. Але відбиваються. Саві віддає. Салемакерс. На фланзі робить простріл, але відбиваються гравці грецького ПАОКа. Ну, в захисті грають надійно. Ну і Савіч сьогодні, Ленгле. Колишні гравці Барселони в нас. І Ленгле вже давно грає за ПАОК. Савіч, кого він тільки не представляв. І за Атлетіко грав, перейшов до Барселони і зараз вже буде представляти грецьку команду в нашому, можна сказати так, чемпіонаті. Скоріш за все, що думаю, що буде саме формат чемпіонату, але не буду далеко заглядати, будемо дивитись. Політано віддає на Аркадіуша Міліка, але не вийшло продовження атаки. Лаксальт. Ребіч. Біглія, Кісьє. Капоне, але як грає Савіч у відборі. Бачимо, Мілан поки не єдиної заміни не зробили. Влаштовує їх поки Капоне в нападі, хоча не скажу, що в нього вдається сьогодні зачіплятися за м'яч. Гомес. І заробляє зараз штрафний Гомес, небезпечний. А головне питання, хто буде бити по воротах зараз у грецької команди. Аркадіуш Мілік. Рафаель Лао вийшов у Мілану. Аркадіуш Мілік пробиває по воротах і забиває 1-0. Виходять ПАОК вперед. І який гол забиває Аркадіуш Мілік?
Теж, я думаю, зараз Гліб Боковенко і Матвій Настасяк дивляться матч і вже, я думаю, Гліб записує вже Міліка вже в гравців, які поки що забили найкращі голи. Я з ним погоджусь. Удар вийшов нереальний і тут вже без шансів для Джанлуїджі Доннарумми. Іначе погодьтесь, по матчу атакував більше Мілан, бив по воротах. Але яку гру демонстрували греки теж. Тобто вони чекали, чекали момент і вони його дочекалися саме зі штрафного удару. Теж так цікаво підмітити. Саму Кастільєхо виходить на поле замість Салемакерса. Подача від Мілану, але відбиваються гравці ПАОКа. Ребіч б'є по воротах, але який сейв робить Оспіна. Другий його сейв, який теж важливий, і доказує Оспіна, що ну, ось купили мене, ось я себе і демонструю на всі 200%. Ну він сьогодні капітан у греків. Чому Калабрія. Калабрія віддає на Кастільєхо. Кастільєхо пробиває по воротах і 1-1. Зрівнюється рахунок матчі. І зараз автогол, певно, запишуть на Ленгле. Він зараз взявся за обличчя. І давайте дивитись. Кастільєхо пробиває, на жаль, від Ленгле м'яч залетів у ворота. Зараз свистуть трибуни Ленгле, але я би так би, ну, не робив би, знаєте, таких висновків, що Ленгле сильно винен. Знаєте, це з усіма буває. Це футбол. І тут навіть таке може залетіти, якщо ти, наприклад, м'яч вибиваєш і випадково від ноги, від голови він може залетіти в ворота, і це нормально. 1-1. Зараз Мілан вже включається, бачимо Кастільєхо. Проходить, віддає на Кісьє, але він вже знаходився в положенні поза грою. Ще не скажу, що тут було велике положення поза грою, тобто тут зовсім трошки нога вийшла вперед у гравця Мілану. Там, можливо, і другого гравця Мілану теж був офсайд, так, невеличкий. Мілан, нагадаю, можна сказати так, для історії зараз, поки зараз розпочав говорити про Мілан, вже штрафний удар, але на користь гостей. Проти Калабрії сфолив Пулішич. Якщо говорити по Мілану, Мілан у нас приймав участь ще, ну, можна сказати так, в другому турнірі, який ми не закінчили. Точніше, то був навіть не турнір, а чемпіонат.
І теж були зроблені певні невеличкі, але зміни. На жаль, тренер тої команди не зміг до нас повернутися з браком часу, тож Мілан у нас поки що не виступає. Можливо, з часом ми побачимо там тренера, але, знаєте, знову ж таки повторюсь, не треба нічого загадувати наперед. Ми з вами зараз діємо тут і зараз. І дивимося з матч, що теж є, знаєте, така вдячність, що є можливість це все робити. І тому ми з вами дивимося цей футбол. Хоч і віртуальний, так. Але це теж, знову ж таки, така, знаєте, частинка невід'ємна. Політано зараз м'ячем. Віддає на Ракітіча. Іван Ракітіч віддає на Пулішича. Пулішич пробиває по воротах. Зараз відмітив передачу від Івана Ракітіча. Але удар заблокували. Це має бути кутовий удар. Давайте зараз дивитись. Але ні, чому? Ну, на повторі наче було, що від гравця Мілану м'яч пішов за лінію. 37 на 63 відсотково нам показали статистику. Більше сьогодні володіє Мілан м'ячем. Грецький ПАОК більше намагається віддавати передачі, атакувати. Мілан сьогодні більше контролює. Ну, але теж бачимо, їхні атаки призвели до голу. І бачимо, замість Ребіча виходить Бонавентура на поле на останні хвилини гри. Аркадіуш Мілік робить передпередачу на Гомеса. Гомес. Політано, Ракітіч. Далі неточна передача. Саму Кастільєхо. Рафаель Ліао віддає на Бонавентуру. Бонавентура може й пробити, але Ракітіч повертається і грає в захисті. Допомагає він одноклубникам своїм. 4 хвилини додав арбітр, досить багато. Хоча не скажу, що по грі були великі затримки сьогодні. Політано, Гомес, може бути остання атака. Рікардо Перейра. Хвилина залишається до кінця матчу. Перейра зміг віддати, але зовсім не точно. К'яєр вже контролює ситуацію. І все. 1-1 в нашому матчі. І нас очікує серія пенальті. І поділюсь з вами, що це серія пенальті перша в наших товариських матчах. І бачимо статистику. Так, 2 удари, 1 ствір нанесли ПАОК в другому таймі. А Мілан, бачимо, за всю гру наніс 4 удари, з них 1 ствір воріт. Ми подивимося, як точніше себе команди покажуть вже в серії 11-метрових ударів. Ми переходимо До серії пенальті. І перший буде по воротах бити Пулішич. Теж переживають зараз усі фанати. І Матвій Настасяк зараз дивиться цей матч. Теж хоче перемогти. Хоча і великого статусу цей матч не має. Але що радує, команди нас тримали в інтризі. Пулішич перший б'є по воротах замість проти нього Доннарумма. Точніше, і Доннарумма рятує зараз свою команду. Хоча не летів удар прямо в ворота, летів більше в стійку. І Бонавентура проти Оспіни. Бонавентура б'є і забиває 1-0. Попереду Мілан. Другий удар б'є Політано, новачок. Теж ПАОКа і б'є, і Доннарумма рятує знову. І в правий кут намагався бити, Доннарумма читає. Саму Кастільєхо проти Оспіни. І Оспіна вже зараз рятує. Молодчинка. Гомес проти Доннарумми. Десятка ПАОКа і забиває 1-1, хоча вгадав кут удару Джанлуїджі Доннарумма. Рафаель Ліао, 17 номер, який вийшов на заміну. Сьогодні і Оспіна вже рятує ПАОК. Зараз буде бити по воротах Аркадіуш Мілік, 30 номер. Пробиває по воротах і Доннарумма рятує знову. Ну що він сьогодні робить в цій серії пенальті? І зараз Чалханоглу може... Але ні, ще не буде крапка, 2-1. Ще не буде крапка. І зараз вирішальний удар за Окслейдом Чемберлейном. Чи продовжиться серія пенальті після його удару? Доннарумма сьогодні нереальні сейви робить. Окслейд Чемберлейн і б'є вище! І перемагають серії пенальті. Мілан 2-1. Перехвилювався, видно, Окслейд. Удар взагалі не вдався. Ну що сказати, це, певно, перша серія пенальті, яка показала, що і сейви, і, бачимо, і удари вище воріт. Небагато забили команди. Два забив Мілан, один забив всього грецький ПАОК. Але, знову ж таки, якщо говорити по грі, греки непогано себе показали вже, можна сказати так, у другому таймі. В першому Мілан, можна сказати так, грав в атакуючий футбол. І я відмічаю знову гол Міліка.
Бачите, перейшов з Наполі і тепер буде забивати за греків штрафні удари. Ну, штрафний дуже класно у нього вийшло забити. Далі бачимо Ребіч. Теж створював моменти Мілан. І це гол від Ленгле. Взагалі не очікувалось, що так воно відбудеться все. Оспіну теж я би відмітив би. Хороша гра, перша. І важливі сейви робив. І в серії пенальті теж два рази відбив удари гравців Мілану. І ось цей автогол, за допомогою якого Мілан рахунок зрівняв і зміг вирвати перемогу в серії 11-метрових ударів. Далі нам показують моменти. Ще Крістіан Пулішич мав момент на 84-й хвилині. Відмітив він передачу Івана Ракітіча. Так, статистику так, ми вже бачили з вами. Можете ще раз подивитись детально, вона на ваших екранах. І я перейду до оцінок гравців сьогоднішнього матчу. Оспіна сьогодні отримав 5,0, хоча, знову ж таки, як по мені, це занижена оцінка. 6,5, 7,0 можна було ставити за сьогоднішню гру. Бачимо, Савіч сьогодні зробив 4 відбори, що теж досить-досить непогано. Ленгле не скажу, що провалив гру, не дивлячись на той автогол. Я думаю, що це є причиною зниження оцінки до 5,5. Окслейд Чемберлен і Іван Ракітіч сьогодні отримали 6,5. По грі саме нападу, що хочеться сказати, Гомес сьогодні вийшов непогано. Шкода, що знову ж таки, ну, він заробив штрафний, теж можна це сказати, можна йому віднести як плюс. Мілік цей штрафний реалізував і досить так красиво. В принципі, я не скажу, що ПАОК сьогодні провалив гру. Мілан сьогодні сподобався, К'яєра сьогодні відмітили, 8 відборів зробив. І 15 передач, 16 теж. Мені сьогодні сподобався Лаксальт на лівому фланзі захисту, він сьогодні був активний. Калабрія сьогодні більше грав на оборону, але Лаксальт сьогодні, навіть бачимо зону гри, де він грав, він бігав сьогодні в атаку, що теж сподобалось там. Ребіч сьогодні отримав 6,5, активно грав на лівому фланзі нападу. Хоча бачимо Капоне, навіть не дивлячись на те, що це, можливо, його не рідна позиція, але зміг віддати сьогодні 9 успішних передач. Теж можна зробити такий плюсик цьому гравцю. Ну що ж, друзі, а я вам вдячний всім за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець. Так, незвично, що я один сьогодні коментую, але надію, що вам все сподобалось. Сам матч теж приніс вам велике задоволення. І ми з вами зустрінемось вже в наступних іграх. І головне, тримайтесь, бережіть себе і все буде добре. До побачення.